Аделаджу й далі судять. Друге судове засідання у справі Kings Capital. Одна сторона – ошукані вкладники, інша – засновники фінансової компанії та відомий пастор Посольства Божого Сандей Аделаджа. Прийшов із посмішкою та при параді. Чи вірить Феміда в невинуватість пастора? Про це Наталка Гончарова.
Засідання тривало недовго, утім обурити суддю встигли.
Сандею зробив суддя зауваження, що він читає книжки на іноземній мові під час судового засідання. Неповага до суду, не
Почет пастора зустрічає після засідання як шоу-зірку. Минулого разу однією з причин перерви у суді було зауваження, нібито пастор не розуміє обвинувачення і йому потрібен перекладач. Того не дали.
Ви вірите у свою перемогу?
Если не было совершено преступление, не может быть также и наказание.
Але ж дивіться, ви мене розумієте, я говорю українською мовою.
Вы говорите просто нормальными терминами, обыкновенными, то это ничего. Но на суде это юридические, профессиональные терминологии.
Цього разу засідання перенесли з іншої причини.
Суд оголосив сьогодні перерву у судовому засіданні з приводу того, що до суду не з'явилася частина адвокатів підсудних.
На седьмой.
Ви прийдете?
Конечно.
І ми прийдемо.
Спасибо. Аллилуйя!
Пастор вже давно поїхав, а прихильники й досі продовжують скандувати.
Парафіяни свято переконані, що пастор і не знав про аферистів. Судити, на їхню думку, треба засновників компанії Kings Capital, а ніяк не Аделаджу.
У него в церкви люди разные. Кто-то из них начал бизнес, друг другу начал предлагать вкладывать деньги. Пастор вообще не знает о таких процессах.
Он честный человек.
Честный человек.
Що его нет.
Потерпілим вкладникам до пасторської честі діла немає.
Пусть вернут нам деньги, и мы ходить не будем. Все. Собирал по копейке. И положил десять тысяч гривен. И они у меня их у- украли.
Однак більшість тут не своїм слова сказати не дає.
То потерпіла?
Я, я диктор Центральной церкви.
А, да, давайте, ми церкву вже так багато писали, вибачте.
Нет, можна я скажу
Давайте, дайте.
Парафіяни впевнені, що вкладники підставні є зацікавлені в тому сторони.
Ці сторони вони там, зверху.
И положил. А мне их украли.
Я думаю, з минулого.
О, демони, демони сторони.
І демони також.
Тож нехай усе з'ясовує українське правосуддя, аби тільки потойбічні сили не заважали. Наталя Гончарова, Артем Багров, Т С Н один плюс один.